Селище Прудянка. Звідси до кордону з Росією трохи більше, ніж десять кілометрів. Знайти тут хоч один непошкоджений будинок – ще той квест. Ось такі мітки від ворожих мін чи снарядів майже на кожному паркані, даху, стіні та дереві. До війни у Прудянці мешкало зо дві тисячі людей. Зараз трохи більше, ніж три десятки. Рік під обстрілами. Колись гучніше, колись зовсім тихо, без води, електроенергії, газу, ще те випробування. Та найгірше, запевняє пані Валентина, було влітку, наприкінці червня та в липні, коли майже місяць її родині довелося фактично жити у підвалі. Зараз, каже, вже спокійніше.
Сейчас легче. Лето все готовили на костре. Ну, костер тоже. Встаешь с шести часов обстрел и думаешь, распаливать его или не надо распаливать. Балон газовий була можливість, але ми боялися, не дай Бог прилетить, ще газовий балон не та. Думали, хоч в погрібі його чи десь. Зараз у нас газовий балон, казаночок. Нічого, поїсти можна приготувати.
Втім, заправляти балон теж треба регулярно, так само, як і генератор, що привезли волонтери. Його вмикають лише, щоб води накачати, адже бензин тут теж складно дістати, та ще й дорого на додачу. Тож найнадійніша помічниця – ось ця буржуйка, яку встановили просто посеред кухні. І тепло, і їжу приготувати можна, та не тільки собі, а ще й чотирилапим безхатькам, яких у селищі тепер повно.
Ну як, у мене не було собаки до війни. Зараз е, сім дворових по дворам. Ну і так підкармлюю ті, що за дворами бігають. Котів мало. У мене котів собаки поїли. Залишились ті, що тільки в дворі. Чотири кошки і кошеня.
Пані Людмила також прихистила песика, якого покинули сусіди. Вдячна тварина так звикла, що тепер відмовляється повертатися до господарів, хоча ті знову вдома і по нього вже приходили.
А це чужий собачка. Ми йому будку зробили. Та там сусіди вон там <laughs> живуть. Прихож, приходили. Його Бім звати, а ми Черниш. А він до хазяїв і не пішов. Видно, обідився. На собачка погинув. І ми тепер, у нас кошечок уже п'ятеро, троїх своїх, і прийшли чужі, годуємо. Ну, жалко.
Родина пані Людмили зі свого помешкання виїжджала ненадовго, повернулися восени, відремонтували побитий уламками будинок та легким своє життя не називають.
Ну, звісно, труднувато, газу немає, світу немає. Ну, нічого, живемо. Сьогодні руками топлю, руками постирала, пальчик пробила. Ну, нічого, все хорошо.
Найгірше, кажуть місцеві мешканці, обходитися без електрики. Трохи розраджує новина, що у сусідньому селищі Слатине світло вже повертається в будинки, та й тут енергетики вже побували.
Та тра- трансформатор новий поставили, підключили.
Ну, а коли провода всі лежать вже на землі, коли зроблять, хто його знає. Так що непонятно. Ну, може, як потепліє, може, зроблять. Ну, поки, поки не ясно.
Дроти дійсно геть усі обірвані, так само як поламані, потрощені і електроопори. Та найгірше те, що територія навколо селища і воно саме дуже забруднене вибухонебезпечними предметами. Навіть власними дворами та городами люди ходять зазвичай дуже обережно, а виявляти смертоносні подарунки від сусідів навчилися вже майже професійно.
Багато, багато просто снарядів, багато нерозірваних. Не. Даже в себе в погребі, там у нас двор є пустий, там не живемо. І в погребі даже дві наступательні міни російських.
Найімовірніше, цю пастку залишила російська Д Р Г, вважає пані Валентина. Каже, влітку вони сюди частенько заходили. Втім, Прудянка потроху оговтується від набігу північних варварів. Люди потроху повертаються. Поки що хоча б для того, щоб разом із волонтерами оцінити масштаби руйнувань та подальшої роботи. Пані Ганна каже, на її подвір'я прилітало три чи чотири рази.
Два сарая побило сильно, э, ку- кухня летняя, повреждения в к- в доме, крыша, двери, окна.
Подекуди із дворів чутно дзижчання бензопил та стукіт молотків. Волонтери вже стали до роботи. Кажуть, в першу чергу допомагатимуть літнім людям, інвалідам та багатодітним родинам. Олександр Павленко працює у будинку, в якому мешкали двоє пенсіонерів.
Ну, вот этой крыши не было. Тут был прилет. Вот. Факт налицо. Мы вот это все убрали и сейчас восстанавливаем окна, там двери, такое, что у людей разрушение.
Тож свої домівки люди кидати не збираються, навіть попри те, що вони знаходяться майже на самісінькому кордоні із країною-терористкою.
Ой, тяжело, звісно, що ти зробиш? А кому зараз легко? Зараз усім тяжело, так же ж? Так що надіємося, щоб воно швидше закончилось. Ніколи не думала, що така старость буде. <laughs> Вообще. Ну, що ти зробиш? Нічого. Все буде хорошо. <laughs> Наші. Вони побіждуть наші.
Люди повертаються або планують повернутися якнайшвидше, щойно завершать ремонт зруйнованих будинків. Та й сполучення між зруйнованими селами та Харковом вже налагоджується. Кілька разів на добу тут ходить рейковий автобус. Наразі це найнадійніший транспорт в цьому районі.